Діти, добрий день! Запрошую вас на фізкультурне заняття. Крокуємо разом зі мною. Ручки вгору на носочках пішли. Тянемось вгору. Показали, які ви високі-високі. Ручки за голову на п'яточках пішли. Ручки на коліна, на місце присіли, йдемо як гуси. Пішли звичайним кроком. Ручки зігнули в ліктях, повільний біг побігли. Ручки на поясі з високим підніманням колін. Захлест, п'яточками до попи достаємо. Крокуємо звичайним кроком. Ручки вгору, носиками вдох. Йдемо, не зупиняємось. Опускаємо ручки, видих. Знову ручки вгору йдемо на місці. Опускаємо видих. Зупинились. Раз, два. Переходимо до розминки. Перша вправа. Ножки разом, ручки на поясі, повороти голови в сторону. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ручки опускаємо донизу, ножки разом. Піднімаємось на носочки, ручки вгору потягнули. Раз, два, опускаємо донизу. Три, чотири. Раз, підняли ручки на носочки, піднялись. Два, опустили донизу. Три, чотири. Знову раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ручки зігнули в ліктях перед грудьми. На раз, два біля грудей розводимо ручки зігнуті. Раз, два. На три, чотири повертаємось ручки в сторону. Знову раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ручки на поясі, ножки на ширині пліч. Робимо нахил вперед, доторкаємось до ніжки, до пальчиків ніг. Раз, двома ручками. Два стали. Три, чотири. Раз, ножки не відриваємо від підлоги. Два. Три, встаємо. Чотири. Нахилились. Раз, два, ручки на пояс. Три, чотири, ручки на пояс. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки разом. Ручки на поясі. Присідаємо, достали до підлоги. Раз, два, ручки повернули на пояс. Три, чотири. Раз, два. Не стрибаємо. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ручки на поясі. Ножки разом. Стрибаємо на одній ножці. Стрибаємо на одній ніжці. Тепер змінили на іншій. Знову на, на іншу поміняли. Знову поміняли ніжку. І ще останній раз поміняли ніжку. І знову поміняли. Діти, ви молодці. Переходимо до основних рухів. Для цього нам потрібна гімнастична паличка. Ставимо перед собою гімнастичну паличку. Вставай за мною. Ручки відводимо назад і стрибаємо якомога далі. Присіли, ручки назад, відштовхуємось і стрибаємо вперед. Встали і відштовхнулись ручки вперед. Знову присіли ножки разом, ручки відвели назад, відштовхуємось і якомога далі вперед стрибаємо. Цю вправу виконуємо декілька разів. Також нам потрібен буде канат або якась мотузочка. Кладемо його зигзагом. Вставай за мною. Ручки на поясі. Йдемо по канату. Прямо вперед дивимось, ручки на поясі. Дошли до кінця, пішли спочатку. Починаємо. Стараємось дивитися вперед. Другий раз проходимо приставним кроком, стаємо на канат. І йдемо приставним кроком.
Робимо приставним кроком. Ніжка одна доганяє іншу ніжку. Потім третій раз ми робимо іншим боком. Цю вправу також виконуємо декілька разів. Спочатку передом ідемо, потім приставним кроком. Діти, дякую за заняття. До побачення!